Ну, це вже М Т З, те, що ми робили. Так, ось так. Це зробив. Поклеїв крила. Цього разу вже не... У мене був хороший клей. І цього разу я не крутив шурупи саморізи, а брав на клей. Тут оця пластмаса побита. Ось вона. Побита. Я вирішив його зробити отак. Далі. Оце коробка під сідушечку. Отут. Це поки знімаю, поки немає сідушок, ще чекаю тканину. Все поклеїв. Все поклеїв, там кругом все заклеєно, все кругом заклеєно. Та з цієї сторони в нього теж нема цього, цієї штуки нема. А тут є ця пластмаса, вона ціла, трошки з цієї сторони побита, так він сам його оцим поламалося воно. А там, в принципі, закриває сидушка це все. Ну, але я вирішив так там вирізати, що можна, щоб вирізати. Отут отак все заходить. Оце стійка. Отак. Зробив отак кришу з такого світлого. А, що так зробив? Була така тканина, іншої не було нормальної. Була так, і я оцю штуку не ставлю. Воно не було робоче. Тут отако було закрите все. Я не прорізав оце, не вставляв його, воно валяється там. Отак. Вперед. Ці штуки закрить. Отак. Колоночки. Магнітолку треба переробити, я неправильно поставив, це треба навпаки, бо там мішає магнітоли. Оця штука чуть-чуть. Воно стає, не знаю. Стає ніби нормально. Отак його воно всередині я туди заложив. В люк туди на середині заложив і на саморізи взяв. Взяв на саморізи по кругу і прикрутив, воно тримається. Отак ще вперед буде. Зроблено все. Е, лишилося ще пошити сідушки. Тут приклеїв кругом, все приклеїв. Тут прикрутив.
І тут взяв одного саморіза. А, оце не приклеював, оце просто, просто так поставив і прижав. Оцим під верхню частину прижав, туди загорнув, і воно буде триматися. Як вдруг потрібно буде е, хазяїну відкрити його, там щось поремонтувати, зняти цю штуку. Оце відкрутив, зняв, отам шуруп відкрутив, отой крайній саморіз. Е, а так воно приклеєне, але потім прийдеться знову приклеїти трошки.
Невже що не можна вступити туди?
О, так виглядає ця штука, ще не показав добре. Теж приклеїв її по кругу. Вона заклеєна, я не знаю. Оце так прикручено. Такий гемтезик.